Привіт! Ловіть простий смачний рецепт ніжного вершкового крему для тортів, рулетів і капкейків. Для приготування знадобляться вершки жирністю не менше 33%, дитячий ванільний сирочок, цукрова пудра, сир маскарпоне, будь-який залізний посуд і міксер. Виливаємо вершки і починаємо збивати. Для того, щоб вершки гарно збивалися, важливо дотримуватись наступних правил. Вершки мають бути свіжі, прокищені, зіб'ються. Жирність не менше 33%. Вершки повинні бути охолодженими, але не підмерзші і не заморожені, оскільки під час збивання такий продукт розшаровується. Посуд, у якому будете збивати, має бути сухим і нежирним. Як тільки бачимо, що вершки густішають, додаю до них цукрову пудру. Зауважу, що вона вже містить ваніль. Вершки найкраще збивати з цукровою пудрою, оскільки вони збиваються досить швидко, і кристалики цукру за цей час можуть не встигнути розчинитися. Для збивання не рекомендується використовувати блендер чи кухонний комбайн, бо отримаєте вершкове масло, а не крем. Також не варто продовжувати збивати вершки, які вже збиті, мають густу і пишну форму, бо відкинуть воду і теж можуть перетворитися в масло. Оскільки я готувала вершковий крем вперше, то експериментувала і частину крему збивала з дитячим сирком, а другу з маскарпоне. По моїм суб'єктивним смаковим відчуттям, збиті вершки з пудрою вже були дуже смачні. При додаванні дитячого сирочка крем став набагато густішим, і саме його я використовувала для промазування коржів. Він мав плотну структуру, не плив і гарно тримав форму. Частина крему з маскарпоне має щільну, гладку і однорідну структуру, яка добре підходить для верхнього шару тортика. Спеціальних лопаток для вирівнювання у мене немає, тому для вирівнювання використовувала тупу сторону великого ножа. Для прикраси торта підходять будь-які солодощі та гарно пасуватимуть фрукти.
Спробуйте цей рецепт, він обов'язково стане вашим улюбленим. Якщо у вас все вийшло, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.